Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено поверненню кредита в банках, що ліквідуються. З огляду на ту практику, яка вже на цей час є, на ті рішення судів, які є, яким чином діяти, щоб не потрапити в халепу. До речі, не забувайте підписатись на цей YouTube канал, не забувайте обов'язково поставити вподобайку, поширити це відео і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Посилання буде під цим відео. Ви дуже часто питаєте мене, яким чином все ж таки повертати і приходити з проблемами, коли ви ні з ким не радились і повертали кредити в проблемних банках, а зараз вам намагаються повторно стягнути з вас ці кредити. В чому проблема? Проблема в тому, що якщо ви повертаєте не банку ці кошти, а повертаєте якійсь компанії, якій проданий цей кредит, і ще й повертаєте з дисконтом, є дуже велика ймовірність в подальшому, що, по-перше, цей договір переуступки боргу визнають нікчемним. Такі випадки дуже багато. Зменшення і оці дисконти визнають нікчемними і недійсними у разі, якщо ви повертаєте з дисконтами кредити банку. Тому я дуже раджу, особливо от в тих банках, в яких от-от-от може бути тимчасова адміністрація, навіть в системних банках, про які дуже, всі дуже давно говорять, які обіцяють, що сплатіть нам там дисконт тридцять, двадцять, навіть п'ятдесят відсотків вони зараз пропонують. Я думаю і раджу, варто дуже добре подумати перед тим, як це зробити. Тому що це не факт, що ви звільнитесь від цих боргів. Так як відповідно до законодавства України в подальшому всі ці переуступки, всі ці з дисконтами погашення боргів в банках, які намагаються ліквідувати, будуть в подальшому визнані нікчемними і недійсними. На жаль, саме так складається судова практика. Тому, у разі, якщо у вас є заборгованість, банк пропонує якісь схеми погашення. Я дуже раджу звернутися до юристів для того, щоб разом з ними розробити таку схему і таку стратегію, за якою не було б цих дисконтів, за якою е- борг погашався напряму до банку, і далі не було жодних підстав для визнання цих переуступок і цих погашень боргів недійсними. Звертайте на це увагу. Не погашайте просто там на думку тих чи інших менеджерів, які вам щось обіцяють, що ніяких проблем не буде. Ви потім не знайдете цих менеджерів. Через рік, через два ви не знайдете, хто вам це порадив. Ви не знайдете тих осіб, які гарантували, що все буде добре, а вам прийдеться ще по другому разу погашати ці кредити. Чому я записую це відео? Тому що ну, за останній тиждень тільки три таких клієнта прийшло, до яких вже звернулись фонд гарантування вкладів, звернулись інші кредитори, яким по другому колу продали ваш кредит, і вимагають повернення цих кредитів. Тому раджу дуже уважно подумати і дуже уважно продивитись схему, за якою ви будете погашати заборгованість і кому ви будете погашати заборгованість. Перевірити наявність відповідних рішень, перевірити наявність відповідних позовів І зробити ще певні речі, які в подальшому унеможливлять визнання цих договорів і цього погашення недійсним і стягнення з вас повторно тієї самої суми дорогу, боргу. А зараз ми поки формуємо судову практику щодо визнання вас добросовісними фактично там набувачами цих кредитів, добросовісними позичальниками, які належним чином погашали свої кредити. Будемо дивитись, але раджу перед тим, як це робити, щоб потім не жалкувати і не втрачати свої кошти, порадитись з юристами. Підписуйтесь, з радістю будемо вам допомагати. Віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. До зустрічі!